Добрий день, діти! Сподіваюсь, ви гарненькі, всі веселі, чепурненькі. Тож часу більше ми не гаймо, грати знову починаємо. Відгадайте мою загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека. Дозріває жито, яка пора? Так, правильно, це літо. Це чудова, тепла, безтурботна пора року, пора канікул, веселощів та подорожей. Шалена спека, гуркотливий грім та красуня веселка після дощу – все це ознаки літа. А ще це прекрасна нагода кожного дня гратися та зустрічатися зі своїми друзями. Літо – це ще різнокольорова пора року. Погляньте, яке розмаїття квітів навколо нас. Про одну таку квітку я загадаю вам ще одну загадку. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку Ромашка. Давайте розглянемо сьогодні незвичайні ромашки, а саме такі, які складаються з пелюсток добрих і поганих вчинків. На жаль, ми дуже часто бачимо несправедливість, заздрість, байдужість від наших друзів. Але все ж таки гарних вчинків набагато більше у житті. Від добрих справ на серці і душі всім стає тепло і радісно. А розглядати ромашки ми будемо у грі, яка називається «Склади кольорову квітку». Вам, діти, потрібно буде розглянути і оцінити вчинки дітей, пояснити свій вибір, що добре, а що погано.
Добрий вчинок ми позначимо знаком плюс, поганий – знаком мінус. Кожний малюнок розмістимо на ось такому пелюсточку, а потім складемо з них квітку ромашку. І якщо наша квітка буде з пелюсток добрих вчинків, її серединка стане жовтою. А якщо з поганих вчинків – сірою. І так, будь уважним, ти гляди, вчинок діток оціни.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати.
Діти, вийшла квітка ось яка.
Над усе дивне чарівне, кому треба помагать, ціниться, доброта
Серединка в ній така. Ця ромашка до вподоби?
краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта.
Ні, не сподобається ніколи.
І на свято доброти всі приходьте ти і ти, і ти, хто навчився літать і хто не навчився, полетимо просто так, треба посміхнутись просто так, щоб дістати зірки, треба стать добріше.
А тепер складаємо квітку з пелюсточок гарних справ і побачимо, який колір є ромашка добрих справ.
Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта.
Творіть добро, воно потрібно людям, нехай побільше добрих буде. Воно і колір свій не має, добро теплом всіх зігріває.
Чарівне, більше ціниться.
Дякую, діти, вам за увагу і до побачення!